Зараз під час воєнних дій в різні музеї е, потрапляють предмети з прифронтових територій, з зони бойових дій. Окрім ось цього горшика, у нас є група знахідок. Кераміку було зібрано військовим дорожньо-саперної бригади Зе Се У, виявлено в розмиві західного берега Салтівського водосховища. Мається на увазі Печенізьке водосховище. Цей горшик, ну, по-перше, ви бачите, що він не цілий, а був знайдений у фрагментах. Людина, яка знайшла, мала якийсь досвід реставраційних робіт і намагалася сама її реконструювати, але ну, тут треба трохи буде ще підправити, можливо, перереконструювати. Коли цей горшик був виліплений, він зроблений не на гончарному крузі, а від руки, його прикрашали тим, що придавлювали тісьму, шнур, потім видаляли і вже випалювали. Ми можемо сказати, що це, скоріш за все, ну, так звана Осколо-Донецька катакомбна культура, яка була розповсюджена в басейнах річ, річок Сіверський Донець, якраз де був знайдений горшик, і річка Оскіл. Взагалі для наших територій поселення катакомбників дуже рідкісні, більш за все поховання знаходять в курганах. Здавалося, що весь комплекс знахідок – це доба бронзи, катакомбна культура, але потім почали уважно передивлятися матеріали. Виявилося, що тут ще одна культура є серед цих знахідок і доволі рідкісна для наших територій. Тут є така група посуду більш грубого, з домішкою шамоту. Шамот – це дріблена кераміка, яка теж додавалася у глиняне тісто. За всіма ознаками, ось такі горшики, сковорідки. Вони характерні для так званої пізньозарубинецької культури. Її можна датувати першими століттями нашої ери. І таких поселень на території Харківщини вони одиничні, їх дуже мало, і якраз вони локалізуються в районі Печеніг. Є одна окрема знахідка, це е, у нас залізна сокира. І знайшов її наш випускник Харківського університету історичного факультету, кандидат наук, археолог, і зараз служить в Зе Се У. Цікаві <laughs> обставини цієї знахідки. Те, що вона була знайдена там не в культурному шарі, не в окопі, тобто вона походить не з ґрунту, а просто була десь, за його словами, знайдена на подвір'ї на околицях міста Вовчанськ восени двадцять другого року. Вовчанськ стоїть на річці Вівча, це притока Сіверського Дінця. І це така зона найбільшої концентрації пам'яток салтівської археологічної культури, вона датується восьмим-дев'ятим століттям нашої ери. Там же є могильники ґрунтові, там це катакомбні поховання, ґрунт, ґрунтові поховання, які дають, в принципі, от якраз в катакомбних похованнях і знаходять от подібні сокири. Це типова бойова, тому що їх і знаходять в похованнях воїнів разом з іншою зброєю.
Ці знахідки, які, ну, як ми бачили, вони ще, по суті, не потрапили повноцінно, да, до наших фондів, до музейної установи. Ці знахідки з досліджень дві тисячі двадцять першого року в околицях Дергачів. Це предмети з поселення, теж багатошарове. Тут є скіфський час і доба бронзи. Там ми бачили доба бронзи – це катакомна культура, горшик був, це е, у нас бондарихінська культура, трохи пізніше. Гостроконечник кременевий, ми бачимо, що він оброблений, йому придали спеціальну форму загострену і далі заретушували краї. Такими дрібними фасетками його обробили по краям. Зі скіфського часу тут є е, наконечники стріл, зроблені з бронзи. Стріла має особливість, мітка на ній є. Тобто іноді на стрілах є такі візерунки відлиття або продряпання. Немає одностайної думки, для чого ці мітки робилися. Хтось там казав, що спеціальні отруйні стріли позначати, які саме, або це мітка того, хто відливав цю стрілу. За цими наконечниками стріл можна навіть уточнити датування, в межах яких століть існували поселення. От це поселення було, е, існувало там на території там, вже сучасного міста Дергачі п'яте-четверте століття до нашої ери. Зараз співробітники нашого музею, я в тому числі, ми проводимо дослідження в Полтавській області, в Котелевському районі, досліджуємо теж і поховання, поселення, тобто наша робота, вона продовжується.